Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю миру, доброго здоров'я, успіхів в усіх добрих справах. А ми з чоловіком сьогодні трохи помандрували і були в нашому колишньому райцентрі Красилові. А поїхали нарочно для того, щоб купити добриво. Бо так як весна наближається, то як ми знаємо, що в переддень весни добриво щораз то дорожчає. І я хоч не являюся прихильником внесення добрива на городню ділянку, але все ж таки закомандувала, поїхали і купили, тому що вже три роки в нас нема корови, гною обмаль, хоч є кози, кролі, кури, але все ж таки це не корова, чи навіть дві, від яких було багато гною. І хоч ми сіємо сидерати, все ж таки земля виснажується і потрібно щось хоч деяким овочам кинути. Отож купили мішок нітроамофоски, заплатили тисячу сімсот з хвостиком. І я ще дуже рада, що купила ось таку рамочку. Кому що, як кажуть, а далі ви знаєте. Бо вишила символ дві тисячі двадцять п'ятого року, ось таку симпатичну змійку, вже сьогодні показувала в своєму коротенькому відеоролику, так званому шортсі. А потім, не відкладаючи в довгий ящик, взяла та й вправила в рамочку. І рада радісінька, бо не доведеться просити чоловіка, щоб зробив мені рамочку, та й такої гарної рамочки він і не зробить. Отож, навіть від невеличкої якоїсь дрібниці можна порадіти. Ну і, звичайно, не обійшли ми насінневого магазину, бо була б я не я, якби я туди чоловіка не затягнула. Ну і, звичайно, купили трохи насіння. І так як першою мені, першим мені попався пакетик із цибулею насінням Радар, то я хочу сказати, що ще багато чого з насіння не привезено. Так що сплячка зимова не тільки в мене продовжується, а ще навіть і в продавців насінневих магазинів продовжується зимова сплячка. Я хотіла ексібішн купити або кенді, але не іншого, ні того, ні іншого нема.
А радар – це сорт озимої цибулі, багато хто з вас знає, і я його щороку купую не насіння, а купую саджавку і саджу на зиму. І цього року, чи вже в минулому, вірніше двадцять четвертому, я також посадила радар на зиму. А це купила ось так насіння, тут тисяча насінин в цьому невеликому пакетику. І я навіть не знаю, але продавчиня рекомендувала сади-, сіяти його також розсадним способом. То я не знаю, чи я буду, напевно, треба буде посіяти розсадним способом. Ще спокусилася і купила ось такий кімнатний базилік. Побачила, що дівчата вже посіяли, то я вирішила собі купити кімнатний, посію десь в якомусь горщику, можливо, навіть сьогодні. Хоч в двадцять четвертому році вирощувати капусту завадила білокрилка і також несприятливі погодні умови, але як же ж без цього овоча обійтися? Отож, придбала ранньостиглі сорти капусти, а це етма, в основному гібриди. Я останніми роками віддаю перевагу вирощуванню гібридів. Беті і Парел. В кожному з цих пакетиків всього-навсього по двадцять насінин, але ці насінини оброблені і готові до висіву і вирощування їх розсадним способом. А також купила середньостиглу капусту білосніжка. Знаєте ж, вона дуже добра для того, щоб її наквасити, звичайно, якщо вона вродить. І вже хотіла Ярославни, але Ярославни не було. Кажуть, що ще привезуть. Із пізніх сортів беру агресор і бригадир. В попередні роки брала, але ні одного, ні другого в наявності ще поки що нема. А продавчиня порадила ось такий Ленокс, також гібрид і також пізньостигла капуста. Написано, що вона підходить для довготривалого зберігання і дає гарний урожай. В цьому пакетику сто насінин, але при нагоді все ж таки куплю ще й бригадор і агресор, якщо будуть. Помідори в мене трохи залишилися з минулого року, і я в дівчат купувала деякі сорти, то купила лише ось такий сорт, як Санька, відомий всім надранній сорт помідорів, низькорослі. Баклажани я не дуже так люблю, і в минулому році їх, правду сказати, зовсім не сіяла на розсаду і не садила. Але знову ж таки спокусилася і купила ось такі біленькі. Одного року я вирощувала, мені білі більше сподобались, ніж фіолетові. І тут це також гібрид, як бачите, баклажан Бібо, і в цьому пакетику п'ятнадцять штук насінин.
Столові бурячки я вже купляла, я показувала в одному із попередніх відеороликів, що купила Детройт і делікатесний, але побачила, що є Пабло гібрид, і купила ще гібрид Пабло. Хоч цього року е, скажу, що також буряками я не можу похвалитися. Вони якісь виросли товстошкірі і не всі червоні всередині. Щось те насіння намішане, так що не знаю, якими і ці будуть. Хочеться сподіватися на людську порадність, але як буде, то так буде. І ще розфасовані по десять штук ось такі кабачки кавілі. Я кожен рік купую кавілі або сангрум гібриди і маю з них досить гарний врожай. В минулому році вирощувала розсадним способом, а садила звичайні кабачки і особливо садила вже пізніше другим врожаєм, сподівалася також ще щось мати з них, то з того другого врожаю не було вже нічого. Потрібно було посадити таке, не поскупитися, а купити гібриди. Моркви в мене трохи є торішньої, я не повисівала, треба буде робити ревізію. Я вже дивилася, що, що в мене є залишки минулорічньої, минулорічнього насіння моркви, але потрібно перевірити на схожість. Ну, купила каротель і ось така червона без серцевини. На одній написано, що вона середньопізня, а на іншій, що вона пізня. Минулорічний урожай моркви я показувала збір. Морква вродила в нас дуже гарна. А сіяла я в минулому році також каратель, вона до цієї пори в мене є, але дещо трохи загнивається. І сіяла такий сорт, як Red Core. Коротенька, така схожа, дуже дивувалися люди, що вона більше схожа до картоплі, ніж до моркви. Та дуже гарна вродила і на смак непогана, але загнилася зовсім. Так що не тільки потрібно ще вміло насіння підібрати і виростити, а звичайно, ще потрібно вміти і зберегти. Ось таке насіння придбали ми сьогодні в Красилові, нашому колишньому райцентрі, бо тепер ми вже більш цивілізовані, в нас вже Хмельницький район. Так що хоч на бумазі добавилося цивілізації. Пишіть, яке ви насіння купуєте чи вирощуєте, залишаєте рослини на, ви, на висадки. Які сорти моркви на вашу думку, являються кращими для вирощування, які сорти чи гібриди буряка столового, цибулі, помідор, капусти. Бо я з минулого двадцять четвертого року найбільше вподобала серед цибулі, найбільше вподобала сорт Exhibition, чи, можливо, гібрид, я вже навіть не пам'ятаю, чи це сорт, чи гібрид. Я вирощувала, я кілька разів говорила про неї, про цю цибулю, вирощувала її розсадним способом, але трохи порушувала техніку вирощування, бо рекомендують після того, як вона виросла до двадцяти сантиметрів, стригти її. Я не стригла, прямо потім з розсадного ящика висадила в ґрунт і мала таку цибулю, як кулаки. Мало того, там було всього-навсього двісті насінин в тому пакетику. А я прочитала, що вона не зберігається довго, бо це салатний сорт. І вивозили ми її на ринок. То люди, хто брав один раз, то питалися потім іще за цією цибулею. І я цього року знову хочу цибулю Exhibition, але поки що в нашому насіннєвому магазині в Красилівському її нема. Отака моя сьогоднішня розповідь про покупку в основному насіння. Дякую за увагу, дякую всім, хто з нами, хто заходить на наш канал, хто переглядає, хто пише коментарі. Всього всім найкращого, миру, здоров'я і усіляких успіхів в добрих справах. В добрих справах добрих успіхів. Це був канал «Село-ти моя доля» і, як завжди, кажу до зустрічі.